Я є гарант освітньої програми «Відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології». Ви можете бачити в мене за спиною модель геліоколектора, який призначений для отримання теплової енергії від енергії сонця. Ми можемо за допомогою цього приладу проводити різноманітні дослідження щодо з'ясування саме робочих процесів, що відбувається, яким чином ми можемо отримати певну кількість теплової енергії протягом світлового дня в різноманітні сезони року. Тут ми маємо класичну модель фотоелектричного перетворювача, який також використовується в лабораторних дослідженнях, і ми можемо за допомогою використання того чи іншого фотомодуля ми можемо отримувати різноманітну кількість енергії протягом року. Ми також спостерігаємо за активністю сонця і робимо певні статистичні дослідження. В цілому освітня програма «Відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології», вона і направлена на дослідження таких от альтернативних джерел енергії з використанням саме відновлюваних джерел. Тобто це найперше, це енергія сонця. Також, окрім цього, ми досліджуємо енергію вітру, енергію тепла землі і таке інше. Це є особливості нашої освітньої програми. Запрошуємо вас вступати на нашу освітню програму. Я думаю, що це ваше майбутнє, і ви будете забезпечені роботою після завершення вашого навчання.